десять помилок ФОП, які ми знаходимо після проведення аудиту електронного кабінету. Перша. В річному звіті не заповнені суми Є С В, які сплачені і які треба показати. Друге. Несвоєчасно сплачені податки за минулі періоди, нараховані пені не сплачені, не сплачені штрафи. Третє. Квартальні звіти ФОП третя група. Невірно вказані суми податків за минулі періоди або сума доходу вказана невірно. Четверте. Взагалі відсутні звіти, які необхідно було подати. П'яте. Несплачений Є С В за період в минулому, за який потрібно було платити. Шосте. Податки сплачували на невірні реквізити. Наприклад, Є С В сплачували на реквізити єдиного податку чи навпаки. Наступне. Незареєстрований Р Р О тоді, коли він має бути зареєстрований. Восьме. Помилки в звітах по акцизу. Не всі поля заповнені вірно. Дев'яте. Помилки в звітах по найманим особам. Теж не всі поля заповнені вірно. І останнє. Найманим працівникам, у кого був оклад менше мінімальної зарплати, Є С В нараховували на фактичний оклад, а треба було на мінімальну зарплату. Звертайтесь за аудитом, щоб впевнити, щоб бути впевненим, що у вас все добре.